Слава Богу. Ось він, такий прекрасний Агнець Божий, який бере на себе світу гріх. Його словами описать не зможу. Він той, хто любить, милує усіх. Галузка мов зійшла з небес до нас, у ньому виду й величі нема. Такого, що приваблює собою, в нім не знайшли. Там простота сама. На вулиці не крикне, не волає, він голос не підносить, тихий тон. Надломлену тростину не зламає і не погасить тліючий той льон. Затвердить правду агнець не знеможе, на нього лиш надіятися всякчас. Далекі острови країни зможуть, поставлений, як світло, він для нас, щоби сліпому повернути зріння, тих вивести на волю, хто в пітьмі, подарувати грішникам спасіння, звільнити серце, що давно в ярмі. Зневажений він був перед народом, від нього відвертали ми лице і ставили ні в що, пізнав хвороби, і, як жаль, не розуміли люди все. А взяв Христос і немочі, й тривоги, на дерево піднісши тілом їх. Ми думали, покараний він Богом, на нього вирок цього світу ліг. Був мучений за беззаконня наші, і ранами його зцілились ми. Як вівці кожен по землі блукавши, не бачили дороги за слізьми. Ішов ягням, безгласним на заклання. Христос у гніві уст не відкривав. Прийняв він добровільно катування і страту за гріхи людей зазнав. Хребет віддавши тим, хто б'є в знущанні, мук чашу аж до дна Господь допив. Не закривав обличчя від плювання і доказав, нас щиро полюбив. Щоб викуплення назавжди набути, в святилище покірно так ступив, і смерті розірвав холодні пута, не кров телят, свою він кров пролив. І з бідними призначили могилу, але Христа багатий поховав. Ісуса підняла із мертвих сила, безгрішний, він в устах брехні не мав. Пройшов Голгофу, виконав всю волю, ще виправдає в світі багатьох. Заступник, що несе гріхи і болі, Ісус – це наш Месія і наш Бог. Він дивиться на подвиг нині радо, ще рани на руках не зажили, знущання, цвяхи, хрест воно позаду. Зробив це, щоб спасенні ми були. Ось він, такий прекрасний Агнець Божий, який мене від смерті врятував. Сьогодні над усе став найдорожчим, пролив кров і мені спасіння дав. Амінь.